Мне нравится город. Вот люди ходят, гуляют. Хорошо здесь.
Ну, там 12 лет отбыть. Конечно, ты привыкаешь там, где ты уже, ну, хочется назад.
Ну, ніхто не хотів покидати, звісно, заклад, но раз така ситуація склалася, треба було їхати.
Кожної підопічної у нас оформлено ВПО.
Ми водимо їх, тут, наприклад, і в АТБ, там, і в те саме Аврору, ми їх соціалізуємо.
Ці всі альбомчики, оце дивляться, ну як діти, як діти.
Тих, хто мешкає тут, називають підопічними. Це офіційна назва для людей із стійкими інтелектуальними та психічними порушеннями, які потребують догляду, обслуговування і реабілітації. І це надається у спеціальному закладі – інтернаті. У Дніпропетровській області 9 психоневрологічних інтернатів для дорослих. Про один із них, Вищетарасівський, 7 років тому ми зняли документальний фільм «Дім, де не брешуть». А нещодавно дізналися, що після початку повномасштабного російського вторгнення підопічних Вищетарасівського психоневрологічного інтернату евакуювали до Кривого Рогу. Ми приїхали до закладу, щоб дізнатися, як підопічним і персоналу ведеться на новому місці.
Це приміщення, де наші всі дівчата сидять, дивляться телевізор, фільми, мультики, поки повітряна тривога. В будь-який час, коли об'являється повітряна тривога, з верхнього поверху всіх сюди. І вони займаються, дивляться, відволікаються. Стараємося шукати якісь позитивні, з хорошим кінцем, щось таке. Бойовики не ставимо.
А що їм найбільше подобається?
І ужаси.
Які саме фільми? Що це комедії чи...
Навіть даже передачі, от такі «Хата на тата», ну от такі веселі, більш життєві. І мультики. Україна має талант, там, де всі танцюють, співають, як я казала, це ж концерти, вони дуже люблять. Ну, якось так. Це ми знаходимося в приміщенні, це наша їдальня, тут підопічні кушають. Ну і наразі у нас повинно було заняття проходить. Наталя Геннадіївна все розложила. Поки повітряна тривога закінчиться, і сюди вони прийдуть. В пріоритеті безпека.
У нас існує 5 видів трудотерапії, і до кожного підопічного він Особливий. Ми дивимося, працюємо із кожним підопічним і дивимося, які в нього йдуть, так сказати, що вони можуть, що вони хочуть робити. Лише із цього ми відштовхуємося. Є ізостудія, є клейка, є ліплення, є малювання, є вишивання бісером, є працетерапія на вулиці. І от зараз в нас є такі от підопічні, ось подивіться, Могильна Наташа, яка от вишиває бісером. Це дуже гарні картини.
Ну, я раньше не умела вышивать бисер, а я бачила, как девочки вышивали с бисера, и там, ну, там на бабочка с бисера, там еще что-то это. А когда я приехала сюда, мне Влада Александровна и каже: "Наташа, ты умеешь вышивать бисер?" Я кажу: "Нет". Вот, на я тебя научу. Она прислала мне такое летнее настроение, вот это бисер. Я начала вышивать. Вот, мне понравилось вышивать с бисера. И потом купила бисера, вышивку, соняшник. Я вышила полностью, подарила Юлии Владимировне на 8 марта. Вот. И потом вышила икону Божию, вышивала, мне принесли, тоже вышила, и Божию Матерь. Вот. Ну, в том сейчас вышиваю Иисуса, Боженьку вышиваю. Стараемся, делаем, ну, можем все. Вот. Нам главное, что мы живы, здоровы тут. Это прекрасный город, мне нравится город. Вот, люди ходят, гуляют, вот, и в машине ездят. Вот. Хорошо здесь.
Працетерапія є різна і визначає працетерапію лікар. Я з ним складаю список, складаю фамілії цих підопічних, і ми працюємо. Дуже щільно мені потрібно працювати із медиком, адже це адаптація, і я повинна знати, чи можна, яку нагрузку давати якому підопічному. Є підопічні, які мусор виносять, є підопічні, які допомагають підмітати, столи витирати. Це є працетерапія.
Ми водимо їх, от, наприклад, і в АТБ, там, і в те саме Аврору, ми їх соціалізуємо, ми даємо їм цю саму корзинку і кажемо, так, ідемте, ми будемо зараз з вами купляти, що ти хочеш. Це вони, звичайно, знітяться, але все рівно їм це подобається, їм це цікаво, це йде соціалізація.
Дуже цінно, що виходить, ви таким чином соціалізуєте і людей, які теж тут живуть, тому що вони бачать цих людей, да, і вони таким чином вчаться приймати людей, які інакше не такі.
Місцевий палац культури, вони взяли над нами шефство. І раз на місяць вони приїжджають до нас, вони влаштовують концерти, співають, танцюють. Підопічні дуже раді. Це йде як соціальна адаптація для них.
Тобто вони не тільки тут, в одному приміщенні, і, ну, гуляють на території, але є люди, які приїжджають, а також це може бути волонтери, які нам допомагають. Це і просто люди, які от приходять і кажуть, ми хочемо вам допомогти, ми вам привеземо фрукти. Ну, це підприємці частіше за все. Ми ні від чого не відмовляємося, це для людей, для їх благополуччя.
І якщо люди приходять, наші підопічні, в їдальню кушать, сніданок, обід, це теж працетерапія. Намазати масличко на хліб – це теж є працетерапія. Правильно взяти ложку, розмазати масличко – це є працетерапія. Піднести чашечку, щоб не облить себе і випити – це теж працетерапія. Приємного смаку!
У нас сьогодні на обід борщ, картопля, риба тушкована, салат рубін і компот.
Село Вищетарасівка розташоване в Мирівській громаді Нікопольського району на березі колишнього Каховського водосховища. До тимчасово окупованого росіянами Енергодару 12 кілометрів. Населений пункт, як і район, перебуває постійно під загрозою. Тут літають ворожі дрони, населений пункт часто обстрілюють. Тож перебування тут, звісно, небезпечне, і підопічних вирішили розділити. Чоловіків, яких у 2014-му евакуювали до інтернату з Луганщини, відправили тепер до Дніпра, а жінок – до Кривого Рогу.
Началися обстріли, зразу було екстрено зреаговано, зібрано, в бистрому порядку було зібрано їх. Всі зійшлися, погрузили ми їх на автобуси і Виїхали.
Ну, а скільки було автобусів, як виїжджали, якщо це ж відбувалося під час обстрілів, як вони реагували?
6 автобусів було, да? 6 вроде би було автобусів. 3 сюди поїхало, на Дніпропетровськ поїхало в два заклади. Да, 6 автобусів було.
Про що говорили? От поки їхали, який був настрій, як вони поводили?
Ну, ніхто не хотів покидати, звісно, те, ну, заклад, ну, раз така ситуація склалася, треба було їхати. Зразу переживали, тому що не знали, куди їдуть, куди що. Хворі люди, да, було, кое-кому було і плохо. Да, надавалась медична допомога, кому там плохо стало. Останавливали автобус, якщо треба було. У нас же є лежачі на першому етажі, тих ми виносили. І так само ми заносили їх і виносили в автобус. Ну, в автобусі вони їхали нормально. А так все доїхали ми нормально. Ми приїхали вже пізненько сюди, все одно їх покормили, ніхто не ліг голодний спати. Покормили, переділи, все як полагається.
Ми опікуємося, і наші люди постійно, тому що підопічні, вони звикли. Для них стрес, то, що війна, а стрес ще й переміщення. Тобто вони повинні бачити людей, які вони знають, добре знають, які вже багато років працюють. Це і санітарочки, і медсестри, лікар.
Ми чергуємось, тобто я 3 тижні вдома, працюю там в Вищетарасівці, а тиждень тут. Нас четверо їздить, тобто, щоб кожен тиждень тут хтось був з адміністрації, за свій графік я. Щоб реагувати і зустрічати, бо і до наших підопічних і родичі приїжджають, і все може бути, щоб тут хтось був із нас з адміністрації. Так само приїжджають і санітарочки. В них є свій графік, так само ж там складає графік старша медична сестра. І вони також приїжджають, санітарочки, вахтовим методом.
Вони приїжджають, вони живуть тут. Є спеціальні кімнати, які в них, ну, це і медсестра, і культорганізатор, і інструктор. Вони проживають, ну, перебули і поїхали, приїжджають інші, міняються.
Да, які обідають, а які дивляться телевізор, да?
Є працівники ще цього закладу. Ну, вони і працюють, вони виходять. Наприклад, у нас тут завхоз, це цього закладу завхоз. Прибиральниці, вони також виходять, виконують свою роботу, в них там свої графіки, прачка. Ну, наприклад, як ми передаємо там порошок, там, бальзам якийсь для прання, а вже прачка – це їх. Вони працюють ось так.
Кожної підопічної у нас оформлено ВПО. Це дає нам змогу і тут будь-яку лікарню відвідувати лікарів, медогляд проходить, флюорографію.
От ті речі, які привозимо із нашого інтернату, закупівлі проходять і приїжджають сюди нові речі, які ми наміряємо. Це якщо це там або спортивний костюм, або футбол, будь-який одяг. Він вишивається, він повинен бути чийсь, і фамілія должна бути вишита, повинна бути. Так само це із рушничками. От, Яцюк Оксана. Новенькі, це нам тільки приїхали, тільки Могильна Наташа. І поставиться рік і місяць. А це ножні рушнички, то баня, це ножні. Острікова наша Лена, Наташа Могильна. Це з всіх тих дівчат, які тут проживають.
Підопічні всім забезпечені те, що їм по сезону, взуття, це і тапочки кімнатні, повсякденна одежа. Все в них є, все, що вони потребують, ми все це привозимо.
Фотографії. Я бачу, що от у вас використані фотографії. Минулого разу, минулих разів, коли ми приїжджали тоді в Вищетарасівку, поробок саме з фотографіями я не можу пригадати. Це якийсь новий підхід? Чи чому ви тепер почали застосовувати свої?
Так, так, ну, шукають, а чому мене нема? А я, ось я дивлюся, кожному показують. І ці всі альбомчики, оце дивляться 100 раз на день, і там я, а там я з Наталією Геннадіївною, а там я з Юлією Володимирівною, а там я з Маргаритою Анатоліївною. Це для них, ну, як діти, як діти. Отак цілий день проходить, стараємось на вулицю, це що сьогодні погоди нема, на вулицю, зарядку з ними, і гімнастику, і голови, і музику включили тихенько, і подвигались, і пострибали, і м'яч побуцали. І, в общем, так проходить нас кожен день.
Скажіть, будь ласка, як змінилася от ця творча робота, праця, да, як ви її називаєте, з початком повномасштабного вторгнення російського, чи якісь тематичні речі, чи ви взагалі відходите тематично від війни?
Угу.
Як це відбувається?
Відходимо. Відходимо, і ми стараємось про це менше думати. Вони цим всім відволікаються від цього, менше про це розмов. Тобто навіть якщо в нас повітряна тривога, ми включаємо їм якийсь мультик, ми включаємо їм якийсь фільм.
Тобто ваша зараз головна задача цієї творчої праці – відволікти і переключити.
Так, переключити кожну підопічну від цього страшного дійства, яке происходить в нас в Україні.
Добрий день, Світ. Можна? Таке невеличке почеплю мікрофон.
А що? Ну, то це, що я зробив?
Так, ні, ми можна посадимо на стілець? <laughs> Щоб було зручніше. Пам'ятаєте, як ми з вами спілкувалися попередні рази?
Пам'ятаю.
Щось змінилося з того часу, ні?
Ну, все нормально всегда.
Ну, це класно. Розказали, що у вас прикольні новини, що ви тепер ходите в єврейську громаду, ні?
Да.
А чому саме в єврейську громаду? Ви якось з цим зв'язані?
Да.
А як? <laughs>
Я еврей. Ну, просто родичи нашла еще в Израиле, да и все. Что рассказать?
Кого знайшли?
Родственников.
Ух ти ж, а кого саме? Хто це родственники?
Много. Получается, у меня брат двоюродный. Брат двоюродный, сестра там двоюродная. Племянники.
І що тепер, ви якось спілкуєтеся з ними?
Да.
А як?
По видеосвязи.
Ого, і часто це буває?
Частенько.
Ну, наприклад, коли це раз на місяць, раз на тиждень.
Да чего, бывает и каждый день.
І це...
Созвонимся.
Костя хоче узнати, чи до вас приїжджають вони, чи приїжджали.
А не, ну куда с Израиля?
А ви в Ізраїль плануєте, ні?
Не.
<laughs> Чого?
Не хочу. Да, я привыкла уже тут.
А скажіть, як змінилося життя після того, як ви з Вищетарасівки переїхали сюди?
Ну, все равно хочется все назад. Не привыкаешь ты. Ну, уже 2 года скоро. Но я так и не привык еще толком.
А до чого привикаєш, якщо не там?
Ну, не знаю. Ну, там 12 лет отбыть. Конечно, ты привыкаешь там, где ты уже, ну, где ты жил, и хочется назад.
Ну, а за чим ви скучаєте? От, ну, найбільше згадуєте того, що там в Вищетарасівці, то що ви згадуєте?
Собак своих. Не, ну и сотрудники там наши тоже ж. Все.
Всі хочуть назад, да. Всі хочуть додому.
Хочется.
Ну так же ж воно і буде.
Надеюсь.
Конечно, 100%. Да, Світуль, поїдемо додому скоро.
Хорошо.
Вставай, звезда. Лен, давай, вставай до нас. Дивіться.
Молодцы.